З нагоди 23-ї річниці Дня Автономної Республіки Крим у Верховній Раді Автономної Республіки Крим відбулися урочистості. На запрошення керівництва автономії до сесійної зали прибули заступник командувача Військово-морських сил України з берегової оборони, начальник управління військ берегової оборони генерал-майор Ігор Воронченко, військовослужбовці Сімферопольського гарнізону, представники силових відомств та громадські діячі півострова.
У 1991 році, саме 20 січня, мешканці Криму під час референдуму своїм волевиявленням заявили про бажання відновити кримську автономію. Нова адміністративна одиниця увійшла до складу України. З того часу Автономна Республіка Крим має всі атрибути національної символіки, в тому числі свій герб і прапор. Святкування 23-ї річниці відбувалося у Верховній Раді Автономної Республіки Крим. Серед почесних гостей, які прибули на святкування, був постійний представник президента України в Автономній Республіки Крим Віктор Плакіда.
Очень важным для Крыма, который географически является самой протяженной морской границей нашей державы, который географически достаточно близок к соседним государствам и Российской Федерации, и Причерноморского бассейна, очень важно, памятуя опыты прошлого, сохранить тот потенциал, который необходим для стабильности как на самом полуострове, так, естественно, в нашей стране, да и во взаимоотношении с нашими зарубежными странами-партнерами. Все цивилизованные люди прекрасно понимают, насколько важна роль военных как стабилизирующего фактора в укреплении границ государства, выполнении конституционных полномочий государственными органами власти, в обеспечении порядка и благополучия и стабильности для каждого гражданина, живущего в нашей стране и, безусловно, в Крыму.
З нагоди свята Автономної Республіки Крим до сесійної зали прибули військовослужбовці Сімферопольського гарнізону, представники інших силових відомств та видатні громадські діячі півострова. Привітав зі святом кримчан і представник військово-морських сил Збройних сил України.
Мы, воины военно-морских сил, которые дислоцируются на автономии, постоянно будем только приумножать те славные традиции по защите и обороне наших рубежей и будем показывать своим примером доблестное служение своей Родине, своей Украине.
Традиційно протягом свята всіх вітали з Днем Автономної Республіки Крим, а кращих кримчан нагороджували цінними подарунками і грамотами. Для підняття святкового настрою у сесійній залі виступили талановиті кримські виконавці та військовий оркестр військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України.